У грудні місяці двадцять першого року наші хлопці відбули на ротацію. З того часу ми не знаємо, де наші діти. Є серед нас рідні, яким низький уклін, у котрих загинули їх брати або чоловіки, або діти. Є ті, які зникли безвісти. І досі за них немає ніякої інформації. Більша частина наших хлопців знаходиться в полоні. На жаль, терпець наш теж урвався. Ми не можемо знайти своїх дітей. Ми не знаємо, де вони знаходяться. Але в останній час ми все більше засобів масової інформації бачимо, що нашим дітям Російська Федерація виносить вирок. Вироки ті страшні. Є діти, яких позбавили волі на дуже великий термін від двадцяти чотирьох років і вище. Є ті, яким дали, дали довічне ув'язнення. Того не може бути. Наше суспільство дихає і живе. Наше місто цвіте і процвітає. Люди наші живуть. Але за Маріупольський гарнізон все менше і менше інформації. За наших хлопців потрохи починають забувати. Ми розуміємо, як батьки, що зараз актуальне питання – це Запорізький напрямок, Донецький напрямок, що це напрямок Херсонщини, Київщини, Харківщини. Але наші діти перші стояли там і прийняли це все на себе. І ми дуже просимо наше суспільство побачити нас і почути, що ми є, і що наших дітей ще вдома нема.
Нашим дітям дуже тяжко, особливо тим, хто знаходиться на російській території. Там можу на прикладі поляни привести, яка знаходиться в Мордовії. Наші хлопці стоять шістнадцять-вісімнадцять годин на добу. Їх постійно б'ють, постійно слышні крики в коридорах. Їх катують струмом, на них натравлюють собак. Зараз останнім часом дуже багато стало проводити так званих судилищ. Так звані квазіреспубліки Д Н Р першого грудня осудили мого сина Дячук Максима на двадцять чотири роки. І вони навіть не захоті... вони навіть не скривають і не хочуть скривати, ну, в общем, Цю фальсифікацію фактів, їм взагалі байдуже на все. То, що це сфальсифіцировано, це, ну, видно невооруженим взглядом. І так вони наших дітей осуджують на такі сроки і навіть на пожизненне ув'язнення. Тому ми хочемо, щоб нас почув весь світ, всі міжнародні організації. Ми закликаємо і закликали, і закликаємо знайти важелі впливу на Російську Федерацію, на те, щоб вони змінили свої міжнародні організації, змінили свої недієві статути на ефективні. Бо ми хочемо бачити своїх дітей живими.
Якщо суспільство буде мовчати, якщо ми будемо мовчати, хто їх поверне? Вони нікому не будуть потрібні, за них забудуть, так само, як забули колись за Іловайськ. Але ми цього не дозволимо. Ми будемо боротися за них на всіх локаціях, в кожному кабінеті, в кожній установі, в Україні, за кордоном, всюди. Ми будемо говорити про гарнізон Маріуполя. Ми будемо говорити про двадцять третю бригаду О Г П «Хортиця». Ми їхні рідні, ми їхній міцний тил, єдиний щит. І ми повернемо кожного. Нам вже вдалося повернути тих, хто зараз тут присутній. І ми віримо в те, що зовсім скоро повністю вся наша родина буде в повному складі тут святкувати перемогу.